Добрий день, шановні платники податків. Сьогодні я хочу нагадати основні положення сплати за землю для фізичних осіб. За 2024 рік мають сплачувати земельний податок власники земельних ділянок та постійні землекористувачі, фізичні та юридичні особи. Проте, зважаючи на збройну агресію Росії, тимчасово за певні земельні ділянки не нараховується та не сплачується плата за землю. Об'єктами оподаткування земельним податком є земельні ділянки, які перебувають у власності або користуванні, і земельні частки паї, які перебувають у власності. Розмір або ставку земельного податку встановлюють органи місцевого самоврядування самостійно і відповідно встановлюють ставки та пільги щодо земельного податку, що сплачується на відповідній підзвітній їм території. Відповідні рішення місцевих органів місцевого самоврядування мають бути оприлюднені та, як правило, бути доступними онлайн на сайтах відповідних органів або на сайті Державної податкової служби України. Якщо право власності на земельну ділянку або право постійного користування оформлено на фізичну особу підприємця, то така особа подає до контролюючого органу за місцем знаходження земельної ділянки податкову декларацію сплати за землю, земельний податок або орендна плата. У разі, якщо право власності або право постійного користування оформлено на фізичну особу громадянина, який не є суб'єктом господарювання, то нарахування плати за землю здійснює контролюючий, тобто податковий орган, за місцем знаходження земельної ділянки. Не там, де живе людина, а там, де знаходиться земельна ділянка. І, відповідно, надсилає такій фізичній особі податкове повідомлення за її податковою адресою. Податкове повідомлення рішення направляється разом із детальним розрахунком суми податку. Слід зазначити, що фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку, звільняються від обов'язку нарахування сплати та подання звітності, зокрема з податку на майно в частині земельного податку, за земельні ділянки, що використовуються платником єдиного податку першої, третьої групи для провадження господарської діяльності, за виключенням діяльності з надання земельних ділянок або нерухомого майна, що знаходиться на таких земельних ділянках, в оренду, найм, позичку або на інше право користування, та виключення платники єдиного податку четвертої групи для ведення сільськогосподарського товаровиробництва. Для фізичних осіб громадян визначено пільги по сплаті земельного податку. Ці пільги перелічені в статті 281 Податкового кодексу України. Зокрема, звільняється від земельного податку, тобто коли земельна ділянка знаходиться у власності, наступні категорії: інваліди першої і другої групи, фізичні особи, мається на увазі власник земельної ділянки, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, пенсіонери за віком, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. І також звільняються фізичні особи, визнані законом особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, які відносяться до першої, другої і третьої категорії. Звільнення від сплати податку за земельні ділянки, передбачене для відповідної категорії фізичних осіб, поширюється на земельні ділянки за кожним видом використання в межах граничних норм, в які такі земельні ділянки підлягали безоплатній приватизації. Це стосується наступних земельних ділянок. Для ведення особистого селянського господарства в розмірі не більше як 2 гектари. Наступна категорія ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку і господарських споруд, тобто присадибна ділянка, в селах не більше як 0,25 гектара, 25 соток, в селищах не більше 15 сотих гектара і в містах не більше 10 сотих гектара. Також звільняються ділянки для індивідуального дачного будівництва не більше як 10 сотих гектара. Для будівництва індивідуальних гаражів не більше 1 сотої гектара і для ведення садівництва не більше як 12 сотих гектара. Якщо у фізичної особи земельна ділянка перевищує цей обсяг, наприклад, у фізичної особи, яка є пенсіонером за віком, у місті Черкасах земельна ділянка у власності знаходиться площею 15 сотих гектара, то 10 сотих гектара є пільговими, за них фізична особа така не платить, а те, що вище цієї пільгової площі, тобто 5 сотих, сплачується земельний податок на загальних підставах. Відповідно, якщо є кілька ділянок одного виду, то знову-таки застосовується цей порядок звільнення від оподаткування в межах граничних норм. Також від сплати податку звільняються на період дії єдиного податку четвертої групи власники земельних ділянок, земельних часток паїв та землекористувачі за умови передачі земельних ділянок та земельних часток паїв в оренду платнику єдиного податку четвертої групи.
Наприклад, у людини є земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства. Така людина, громадянин, здала цю земельну ділянку в оренду юридичній особі платнику єдиного податку четвертої групи, то земельний податок не сплачується. Це відноситься також і до паїв. Якщо фізична особа, яка має право на пільгу, має декілька земельних ділянок одного виду, то така особа повинна до 1 травня поточного року подати письмову заяву в довільній формі до податкової, до контролюючого органу за місцем знаходження земельної ділянки. І в такій заяві визначити, обрати, яку земельну ділянку вона бажає користуватися пільгою, а відповідно до другої ділянки буде застосовано нарахування земельного податку. Пільга починає застосовуватися до обраної земельної ділянки з базового податкового періоду, в якому подано таку заяву. Тобто, якщо громадянин встигне подати декларацію до першого заяву про пільгу до 1 травня за 2024 рік, податкова не буде нараховувати земельний податок у разі наявності підстав для надання пільги. Відповідно, якщо людина протягом року або в попередньому році в неї з'явилося право на пільгу по земельному податку, також доцільно звернутися з заявою до податкового органу за місцем знаходження земельної ділянки. У період воєнного стану парламентом прийнято закон про внесення змін до Податкового кодексу, який набрав чинності в березні 2022 року. І в цьому законі, зокрема, визначено, що тимчасово з 1 березня 2022 року до 31 грудня року наступного за роком, в якому припинено або скасовано воєнний стан, не нараховується та не сплачується плата за землю за земельні ділянки, які розташовані на територіях, на яких ведуться або велися бойові дії, або на територіях, тимчасово окупованих збройними формуваннями Російської Федерації, та які перебувають у власності або на умовах оренди фізичних або юридичних осіб. А також земельні ділянки, визначені обласними військовими адміністраціями як засмічені вибухонебезпечними предметами або на яких наявні фортифікаційні споруди. Відповідно до статті 286 Податкового кодексу України підставою для нарахування земельного податку є дані Державного земельного кадастру, дані Державного реєстру речових прав на нерухоме майно і дані державних актів, якими посвідчено право власності або постійне користування земельної ділянки, дані сертифікатів на право на земельні ділянки і рішення органів місцевого самоврядування про виділення земельних ділянок в натурі або інші правовстановлюючі документи.
Перелік територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окуповані Російською Федерацією, встановлюється постановою Кабінету міністрів України. У разі відсутності відомостей про право власності або у разі, коли в податковому органі наявні дані про власність земельних ділянок або право постійного користування, а насправді фізична особа продала або іншим чином передала право власності іншій особі, доцільно звертатися до податкового органу про проведення звірки по податку на землю для того, щоб привести в відповідність фактичні дані до тої інформації, яка знаходиться в інформаційних системах органу ДПС. Нарахування сум плати за землю, орендної плати та земельного податку проводиться, я вже казав, фізичним особам за місцем знаходження земельної ділянки. І до 1 липня направляються податкові повідомлення з визначеними сумами земельного податку і орендної плати для громадян фізичних осіб. Податкові повідомлення рішення, які виносяться за формою, встановленою статтею 58 Податкового кодексу, і мають відомості про таку земельну ділянку. У разі переходу права власності на земельну ділянку або право на користування, податок або орендна плата нараховується пропорційно кількості місяців, які така фізична особа користувалася або мала право власності на таку земельну ділянку. У разі, якщо платник податків має у власності декілька земельних ділянок або право власності, або право користування за декілька земельних ділянок, щодо яких необхідно провести звірку даних, то доцільно звернутися такому платнику до контролюючого органу за своїм місцем реєстрації або за місцем знаходження такої земельної ділянки. Платники плати за землю мають право письмово або в електронній формі за засобами електронного зв'язку електронного кабінету платника податків звернутися до контролюючого органу за своїм місцем реєстрації або за місцем знаходження земельної ділянки, в тому числі, якщо вона бажає провести звірку щодо розміру площ, кількості земельних ділянок, права на пільги, розмір ставок, нарахованої суми плати за землю і у разі виявлення розбіжностей між даними контролюючих органів та даними, підтвердженими платником плати за землю, проводиться звірка такого нарахування плати за землю і в разі наявності розбіжностей Попереднє повідомлення рішення вважається відкликаним, скасованим і направляється в разі необхідності нове повідомлення рішення з уточненою суми податку. Строк сплати податку. Після отримання податкового повідомлення платник плати за землю повинен сплатити визначену суму в податковому повідомленні рішенні протягом 60 днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Сплата може здійснюватися фізичними особами в сільській або селищній місцевості через каси сільських або селищних рад або об'єднаних територіальних громад. Базовим періодом для нарахування і сплати земельного податку є календарний рік, який починається з 1 січня та закінчується 31 грудня. Облік фізичних осіб проводиться контролюючими органами за місцем знаходження земельної ділянки. І тому звертатися треба, краще звертатися саме туди до 1 травня в разі бажання внести зміни до тих даних, які є в інформаційних системах Державної податкової служби. У разі, якщо платник податку своєчасно не сплатив визначене податкове зобов'язання і не звернувся до податкової з заявою про проведення звірки, то при затримці сплати до 30 календарних днів включно визначається штрафна санкція в розмірі 5% від непогашеної суми від погашеної суми податкового боргу. Тобто штрафна санкція визначається вже після сплати зобов'язання. Якщо затримка склала більше 30 календарних днів, штрафна санкція складає 10% від погашеної суми податкового боргу. Фізичні особи звільняються від відповідальності, якщо контролюючий орган не надіслав податкове повідомлення рішення. Тобто, знову ж таки, відповідальність за нарахування земельного податку і орендної плати лежить на контролюючому органі. Одне із питань, яке часто задають платники податків, звучить так. Чи повинен орендар сплачувати орендну плату за земельні ділянки державної і комунальної власності відповідно до прийнятого органом місцевого самоврядування рішення про нову грошову оцінку землі, якщо зміни такі не були внесені до договору оренди землі? Відповідь звучить наступним чином. Відповідно до Податкового кодексу, орендна плата – це обов'язковий платіж за користування земельною ділянкою державної або комунальної власності на умовах оренди. Підставою для нарахування орендної плати за земельну ділянку є договір оренди такої земельної ділянки. Для визначення розміру орендної плати використовується нормативна грошова оцінка, в тому числі право на які фізичні особи мають як власники земельних ділянок.
Розмір орендної плати переглядається, зокрема, в разі зміни нормативної грошової оцінки земельної ділянки державної та комунальної власності. Це зазначається зазвичай в пункті 13 типового договору оренди. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення органів місцевого самоврядування є обов'язковими для виконання, зокрема об'єднаннями громадян, підприємствами, установами, організаціями, а також громадянами, які постійно або тимчасово проживають на відповідній території. Відповідно, якщо орган місцевого самоврядування прийняв рішення про нову нормативну грошову оцінку, відповідно вимог щодо строку прийняття таких рішень, орендар повинен сплачувати орендну плату, обчислену із застосуванням такої нормативної грошової оцінки, навіть якщо такі дані не були внесені відповідно до такого договору за земельну ділянку. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, будь ласка, звертайтеся до податкової на гарячу лінію. В межах компетенції податкові органи будуть давати відповіді на ваші питання. Дякую вам за увагу. Всього найкращого.